Почали.
Грім. Була гроза, і грим гримів. Він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Він жив на хмарі і згори. Він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озерам очі. А потім хмару опустив на сад наш нещасливий і натрусив зі сливи слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть і грушу, дядьку Грім, бо важко мені дуже. І дядько Грім сказав собі: потрушу я й грушу, бо небеса вже голубі я покидати мушу. За Миколою Вінграновським.